Є такі жінки, на яких не приходять чоловіки, в незалежності від того, скільки у них дітей: один, двоє, троє чи немає взагалі. В незалежності від того, були вони одружені чи хранили свою целомудренность на протязі всього життя саме для них. В незалежності від того, скільки їм років: 18, 20, 22, 50 чи 57. Адже чоловіки приходять не на такі речі, вони приходять на запах, який іде від цих жінок. І якщо жінка пахне щастям і задоволенням від себе і від життя, чоловіки приходять задля того, щоби розділити те, чим вона наповнена. Або ж для того, щоб навпаки сконцентрувати і усугубити те, що їй і так в собі не подобається.